Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою, вдалині.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила, знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила. Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила. Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, руки в крові, у рани всі ноги. Український солдате, ми з тобою, наш брате, ми за тебе горою, будем разом з тобою. Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там батько старенький і мати. Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Служу українському народу.